Для того, щоб правильно розібратись в причинах та механізмах постановки заборони на в'їзд в Україну, потрібно для початку розділити два поняття: відмова у в'їзді в Україну та заборона на в'їзд в Україну. Рішення про відмову приймається виключно у момент спроби в'їзду іноземця в Україну. Та причиною такого рішення здебільшого є невідповідність вимог, передбачених законодавством України для в'їзду в Україну. Наприклад, у іноземця немає візи в паспорті, що дозволяє в'їхати в Україну, або в нього недійсні документи, або не підтверджена мета поїздки. Рішення приймається на місці, в пункті пропуску і не несе за собою жодної відповідальності чи якихось правових наслідків. Відповідно до рішення про відмову у в'їзді, іноземець має в найкоротші терміни покинути територію країни і повернутися до держави свого громадянства. Щодо заборони на в'їзд в Україну, то навіть усунувши причини відмови у в'їзді в Україну, які стали підставою для ухвалення рішення про заборону, людина не зможе в'їхати в Україну, поки діятиме дане рішення. Якщо відкрити норми закону, то можна побачити, що рішення про заборону на в'їзд в Україну не є обов'язковим, а несе в собі лише факультативне значення при процедурі примусового виїзду, процедурі, яка застосовується до іноземця у разі порушення терміну його допустимого перебування в Україні. Вивчаючи судову практику та проводячи аналіз персональних справ клієнтів юридичної компанії «Приходько та партнери», досить часто відбувається ототожнення підстав для примусового виїзду іноземця та заборони на в'їзд в Україну. Рішення про заборону в'їзду в Україну приймається органами міграційної служби, прикордонної служби та служби безпеки на термін до 3 років. У разі невиконання цього рішення термін зростає до 10 років. Проблема ще й у тому, що подібне рішення не завжди доводиться до відома іноземцю. Не завжди ставиться відповідна печатка про заборону на в'їзд паспорт, червоний або чорний штамп, як його ще називають, і тому буває багато незрозумілих ситуацій через це на кордоні при наступному в'їзді. Як зрозуміти по діях прикордонників чи інших органів, що стосовно вас приймають рішення про заборону на в'їзд в Україну? Дуже просто. У вас можуть взяти паспорт на перевірку, як завжди. Якщо у вас виникають підозри або ви розумієте, що порушили термін вашого перебування і при вашому наступному в'їзді по вам довго триває перевірка, або у вас ставлять якісь печатки чи штампи, знайте, це заборона. Якщо ми говоримо про таку саму ситуацію, але в органах міграційної служби, по іноземцю спочатку приймається постанова про порушення терміну перебування, далі робиться рішення про примусовий виїзд та у комплексі ставиться заборона на в'їзд в Україну. Як перевірити наявність або відсутність заборони на в'їзд в Україну? Дуже просто. Зверніться до адвокатів юридичної компанії «Приходько та партнери». Ми зробимо адвокатський запит у відповідні державні органи та, проаналізувавши інформацію у відповіді, яку отримаємо, зможемо запропонувати вам шляхи зняття такої заборони – адміністративний або судовий. Відповідно до законодавства, відповідь на адвокатський запит наші адвокати отримують протягом 5 днів. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти.